Слава українцям! Слава нації!
29 квітня опівночі Любомль не спав. Цієї темної ночі на рідну землю на щиті повертався захисник Дмитро Слюсар. Колона з десятків автомобілів, що супроводжувала його з Ковеля до Любомля, стала дорогою пошани. Люди, попри пізню годину, виходили з домівок зі свічками, лампадками, ліхтарями, прапорами. Вулиці були встелені квітами, пише ВСН. Дмитро Слюсар на початку Великої війни волонтерив. Їздив на схід, допомагав армії, ремонтував машини. Він не служив строкову службу, але кожною клітинкою душі знав – його місце там, де найважче. У 25 років Дмитро добровільно пішов на фронт. 26 квітня волинянин загинув біля Диліївки Краматорського району на Донеччині, до останнього подиху прикриваючи побратима. Дмитро збив два ворожі дрони, перш ніж смертельний удар підступно влучив йому в спину. Вічна пам'ять герою.